Я йду коридором, і мої кроки дзвінко відлунюють від стерильно білих кахельних стін, мов удари по порожній скрині. Тьмяне світло люмінесцентних ламп ледве тримається, миготить із нервовою судомністю, ну ніби намагається попередити. Тобі тут не місце. Але я вже не слухаю. Я звик. П'ять років у цьому офісному лабіринті. П'ять років нічних змін, коли світ спить, а я вдивляюся в бездушні монітори, немов шукаючи в них хоч якесь виправдання. П'ять років – це вічність, зшита з кавових фільтрів, порожніх графіків і надокучливого дзищання вентиляції, що звучить у голові навіть після зміни. Мені остогидло все це. Остогидло вмикати кавоварку о третій ночі, сподіваючись, що кофеїн змусить серце битися бодай трохи швидше. Остогидло дивитися на ті самі закляклі кадри з камер, коридори, що нікуди не ведуть, офіси, де не залишилося жодного життя. Остогидло відчувати, як час сповзає з мене, як стара шкіра, залишаючи по собі тільки втому. Іноді я уявляю, як все це кидаю. Просто встаю, без прощань, сідаю в машину, хай навіть і стару Тойоту, яку давно час списати, і їду. Туди, де немає цих камер, кодових замків, ледь чутного писку серверів, де повітря не пахне пилом паперових архівів і вологістю килимових доріжок. Туди, де світ не спостерігає за тобою крізь око об'єктива. Сьогодні тихо, навіть надто. Тиша в цьому будинку іноді здається гучнішою за будь-який шум. Вона стискає вуха, проникає під шкіру, а я сиджу в своїй маленькій комірчині, куточку, де пахне картоном і втомою, гортаю якийсь старий журнал із пом'ятими сторінками і краєм ока поглядаю на монітори. Офісний центр спорожнів ще о восьмій. Люди щезли, як привиди вранці, залишивши за собою лише запах кави, крихти на столах і затерту тишу. Усі, крім неї. Секретарка з офісу п'ятдесят третього, здається, її звати Олена. Висока, завжди зібрана і з голосом, у якому було щось незвичайно спокійне. Я помітив, як вона залишилася, друкувала щось, зосереджено клацаючи по клавіатурі, а потім до неї зайшов хлопець. Молодий, худорлявий, із квітами, блідорожевими трояндами в зім'ятій обгортці. Я ще подумав, мило, хоч хтось тут живе справжнім життям.
Але це було дві години тому. Зараз на екранах лише порожнеча. Темні, ніби затягнуті попелом коридори, закриті двері, ледь помітне мерехтіння сигналу і що ще? Ледь відчутне, як тінь на периферії зору, як ніби десь у кадрі хтось усе ще є, але щойно дивишся, там нікого. Лише простір, що дивиться на тебе у відповідь. Я повільно встаю із скрипучого стільця, що здавна проситься на списання. Підтягуюся, відчуваючи, як хрускіт у шиї розсікає тишу, наче тріснуте скло. Треба пройтись, розім'ятися, перевірити поверхи. Рутина, яка рятує від сонного марення. Беру ліхтарик, старий, металевий, із подряпаним корпусом, ключі, що глухо побрязкують у долоні, і рацію. Вона тут усе одно не ловить нормально, бетонні стіни глушать сигнал, мовчать, як змова, але з нею трохи спокійніше, ніби в мене все ж є зв'язок з рештою світу, ну, бодай ілюзорний. Іду до сходів, минаю перший поверх порожньо, мертве світло над дверима ледве жевріє. Другий, усе так само. Зачинені офіси, пахне пилом і пластиком. Повітря важке, ніби його давно ніхто тут не змінював. Але щойно я доходжу до третього, щось змінюється. Спочатку я не можу збагнути, що саме. Простір лишається тим самим, лампи все так же тьмяно мерехтять, але в повітрі з'являється щось нове. Напруга, як електрика перед бурею. Шкіра на потилиці настовбурчується, і тоді я чую це. Крик. Тонкий, надривний, він прорізає тишу, мов бритва по шкірі. Високий жіночий голос, тривожний, захлинається страхом, ніби виривається з глибини легенів. Миттєво важко дихати. Звук не має чіткої прив'язки, він гуляє, відбивається від стін, стікає сходами, як вода. Здається, він з другого поверху. Або з глибини третього. Я не впевнений. Тут звук живе власним життям. Серце калатає, у грудях стає порожньо і тісно водночас. Я хапаюся за холодні металеві перила, долоня вогка, і біжу вниз, перескакуючи через сходинки, ковзаючи черевиками по старому лінолеуму. Думки метушаться, як поламані стрілки компаса. Усі пішли. Усі, крім неї. Олена і той хлопець із квітами. Може, це вона? Може, щось сталося?
Перед очима раптом спливає її обличчя, ніжне, бліде, як порцеляна, з тією малою, майже невловимою усмішкою, яка завжди здавалася мені трохи сумною. І його, високий, трохи незграбний, темне волосся, сором'язливий погляд. Його букет, я думав, то рожеві троянди, але ні. Вони були червоні, яскраво червоні, майже бордові, колір застиглої крові. Ця деталь раптом застрягає в голові, мов уламок скла в шкірі. Червоні троянди. Чомусь мені здається, що це важливо, що це не просто жест. Це не просто квіти. А крик усе ще відлунює десь у коридорах. Коридор потопає в напівтемряві, зелене аварійне світло блимотить, ніби пульсує в такт серцебиттю. Лампи висять, як мертві очі, що стежать за кожним моїм кроком. Усе ніби застигло, ні вітру, ні звуку. Лише мої кроки і тремтіння ліхтарика, який вибухами світла кидає химерні тіні на стіни. Зламані силуети шафок, вигнуті профілі дверей, темні плями, що ворушаться, коли я блимаю. Офіс п'ятдесят три в самому кінці коридору. Я біжу туди, серце гупає в грудях, мов кулаком по залізу. Ліхтарик в руці стрибає. Промінь тремтить, вириває з темряви уламки реальності. Номер на табличці, зім'ятий папір під дверима, уламки чиєїсь туфлі. І тоді звук. Спершу тихе схлипування, рване, як у дитини, яка майже не має сил плакати. Потім раптовий рваний гортанний крик. Він обривається так різко, що, здається, хтось перерізав сам звук. Я не думаю. Кидаюсь до дверей, хапаюсь за холодну ручку, замкнено, стукаю кулаком. Олено! Мовчання. Знову схлип. І ще один крик. Відступаю назад і б'ю ногою. Один раз дерево хрипить, тріщить, але стоїть. Ще раз, і замок виривається з гнізда, деревина розлітається трісками, наче зуби, вибиті міцним ударом. Я вриваюся. І завмираю. Повітря в кімнаті густе, важке, мов настояне на крові. Світло ліхтарика вириває з темряви сцену, яка виглядає так, наче її вирізали з нічного кошмару. У кутку, притиснувшись до стіни, сидить Олена. Її очі розширені, зіниці – дві бездонні чорні діри. Вона трясеться, як листок на вітрі. А в руках стискає маленький срібний хрестик, тримає його перед собою, мов щит від усього світу.
Її губи щось шепочуть, швидко, беззвучно, мов молитву, яку давно забула, але пам'ятає тіло. Перед нею він, хлопець, що ще кілька годин тому тримав букет і посміхався. Але зараз це вже не він. Його шкіра бліда, сіра, мов попіл на згарищі, очі – дві жарини, що палають червоним вогнем. З-під губ визирають зуби, довгі, викривлені, звірячі. Він згорблений, дихає важко, з гортанним хрипом, мов лютий звір, загнаний у кут. І коли він кидається вперед, напівпластуном, руки витягнуті, пальці схожі на кігті, я бачу, як він натикається на хрестик. І відскакує. Немов би щось невидиме вдарило його. Він сичить, шкіриться, заткує, а очі світяться люттю. Вампір. Чорт забирай, це вампір. І тоді я кричу, не думаючи. Ей! Мій голос тріщить у повітрі, але не лунає хоробро, радше розпачливо. Ти, ти що тут, біса, витворяєш? Він повертає голову, повільно, і дивиться на мене. Його посмішка як поріз, гостра, без крові ще, але все вказує на те, що вона скоро з'явиться. Він повертається до мене. Його обличчя – маска люті, скривлена, як воскова фігура, що тане на вогні. Але крізь цей звірячий оскал пробивається щось. Тріщина. Миттєве блимання старого погляду, людського, розгубленого, зболеного, мов згадка про себе, затерта часом і темрявою. Я роблю крок уперед, тримаючи ліхтарик перед собою, мов хрест на похороні. Світло блимає, плямами повзе по стінах, ковзає по його пиці. «Слухай», – кажу я, голос хрипкий, але рівний, – «тобі тут не місце. Забирайся, забирайся, поки я не викликав когось серйознішого». Він нахиляє голову і сміється. Цей звук, наче щось подряпує зсередини. Низький, хрипкий регіт, що ллється, як холодна ртуть, розтікаючись по кістках. Мороз лізе під одяг, зупинає серце на напівударі. І тоді він кидається. Рух блискавичний. Тінь рветься вперед, як дике полум'я. Його кіхті не пальці, а леза, витягнуті до мого горла. Я не встигаю подумати. Піднімаю руки. Очі мимоволі заплющуються. Чекаю болю. Різкого, кривавого, остаточного. Але нічого не стається. Відкриваю очі повільно, обережно, наче боюся побачити, як він вирвав моє серце. Його руки пройшли крізь мене.
Ніби я не плоть, ніби я серпанок. Він відступає розгублений, і в його очах щире здивування, жах навіть. Він задкує, наче побачив привида. І, можливо, саме це він і побачив. Я сам не встигаю усвідомити, тіло ніби стало легшим, світло тьмянішим, звук глухішим. Світ навколо мене не змінився, але я більше не його частина. Я відокремлений. Я інший. І тут рух. З-за його спини, мов куля з темряви, вискакує Олена. У її руках уламок дерев'яного стільця, загострений, міцний, з вибоїнами від часу. Вона тримає його обома руками, як воїн спис. Її обличчя не злякане, зосереджене, неначе вона чекала цього моменту все життя. Удар. Глухий звук дерева, що пробиває мертве м'ясо. Вампір завиває, вереск не чоловічий, не людський, тваринний, злий. Його тіло спалахує миттєво, наче змазане бензином. Полум'я злизує його шкіру, м'язи, кістки, залишаючи за собою тільки попіл. За секунду все скінчено. У повітрі запах гару, запах кінця. Олена стоїть, дихаючи важко. Її груди ходять вгору вниз, руки тремтять, але кілок вона не кидає. Її очі дивляться на мене. Я дивлюся на неї. Вона теж дивиться на мене. Отак стоїмо і дивимось. Між нами попіл. Він осідає на підлогу, танцюючи в повітрі, змішуючись з офісним пилом і тишею, яка вже не здається порожньою. «Так ти привид?» – нарешті питає вона. Її голос тремтить, але в ньому вже немає паніки, лише здивоване, втомлене прийняття. «Ага», – відповідаю. Сам дивуюсь, як буденно це звучить. Вона киває, ніби це найнормальніше, що могла почути цієї ночі. «То я піду», – каже, обережно переступаючи через попіл. «Звичайно», – відповідаю. Вона зникає в коридорі, не озираючись. І я лишаюсь, як завжди. Офіс п'ятдесят три стоїть мовчазний і порожній, мов стара капличка після відпустки. Запах горілого ще висить у повітрі, терпкий, важкий, змішаний з солодкими нотками троянд, розкиданих по підлозі, мов мертві пелюстки спогаду. Все тут – сліди того, що щойно було, і тіні того, що вже ніколи не повториться.
Я стою кілька секунд, вдивляючись у темряву, потім мовчки розвертаюся і повертаюся до своєї комірчини, до місця, де вже давно не живуть люди, тільки тіні і звички. Монітори знову світяться блідим холодним світлом. На екранах знайоме. Ті ж коридори, ті ж порожні кімнати, двері, стіни, мовчання. Я проводжу рукою по пульту, змахуючи пил. Рутина. Вічна, застигла, як вода в калюжі зимової ночі. Виходжу з комірчини, ні, не йду. Пливу по тиші, що обіймає цей будинок, як стара ковдра. Ліхтарик у руці. Ключі брязкають в кишені. Не для когось, а радше для відчуття, для пам'яті. Я перевіряю поверхи. Один, другий, третій. Все чисто. Все спить. І знову думка. Та сама, в'їдлива, як стара мелодія. Мені остогидла ця робота. Остогидло блукати цими нескінченними коридорами, бачити день у день одне й те ж. Мені просто остогидло бути сторожем того, що вже ніколи не оживе. Але я більше не людина. І більше не маю дверей, які можу відчинити назовні. Я зупиняюся і усміхаюся. Тихо, ледве помітно, мов привид, що навчився сміятися сам до себе. Ну, а хтось же має її виконувати? Шепочу я в порожнечу. І йду далі. Крок за кроком. У темряву, яка вже давно стала моїм домом, моєю залою, моєю вахтою, моєю вічністю.